І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Manor Lords. Так, я, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю, на чому ми зупинились. Як загалом і завжди. Так, давайте максимальна швидкість. Я пам'ятаю, що цей регіон у нас повністю самодостатній, в нього ми не ліземо, він живе, він заробляє, з ним все хорошо. Я б такий, щоб, слухайте, якщо ми так багато заробляємо, то давайте хоча б, ну, податок. Щоб в мене в скарбницю йшло хоча б трохи. Вперед, вдачі, цей регіон, ти в нас заробляєш, ти вперед. Далі. Ви, цей регіон. Так, ти на максимальній швидкості стоїш. Ягоди. Хатинка збережів. А що? Так, ви тут. 10 людей тут працює. Дім вівчарів. О, можна. Ви, до речі. Хатина вівчарів. А факторія торгівців подобає. Давайте одного сюди. Торгівля. Вивозити. Давайте п'ятьох. Візіть 5. А, зачекайте. А, ні, тут в цьому регіоні є гроші. Ми на 150 закупку, все нормально. Гроші є. Гроші є. Дім вівчарів тоді, коли когось поставити працювати. Так, пасовище. Пасовище є. Прекрасно, прекрасно. Потім треба буде взяти... А, удобрення вже є. Все. Ну, типу, це прекрасно, це прекрасно. І вівчарство, вівці на пасовищах поволі розмножуються. Хоча садівництво хочеться. Так, окей. Для розвитку корчма в нас не працює ще? Так, церква є. Пивоварня. Пиво є. Корчма. Вперед. У нас нема вільних родин. Та ви знущаєтесь. Нема людей. Можна поки що з житниці двох прибрати. В корчмі хтось працює. Так, і розширювати кількість будиночків. Ось тут 3. Тут ще 3. Ще 6 родин тут буде жити. І почувати вони будуть себе тут комфортно, більше ніж комфортно. Так, також, знаєте, про що я побачив? Що я побачив? Коротше, ось тут. Хатлупа лісника. Я ще думав, чому тут дають таку маленьку обмежену робочу зону. Але я не дивився, що я можу змінювати, затискаючи Ctrl і збільшуючи колесико миші, я можу збільшувати цю зону. Тобто я можу просто ось тут зробити велику робочу зону, і нехай вони, хатинка лісника, вирощує все. Так, тут вам, типу, їжі не вистачає. Ось у вас поля пшениці будуть, які дуже погано, коротше, байдуже. Байдуже! Той регіон нехай сам розбирається. У мене є цей регіон, за яким я працюю, все прекрасно. Тому так. Якось так. Так, є L, і по ідеї декого можна поліпшувати до третього рівня. Але я не хочу це робити з вами. Давайте почнемо з поліпшення вас. Чому з ними не хочу це робити? Вимога мешканців, продуктів. О, ось тебе. Поліпшити, поліпшити, поліпшити. Скільки я зможу зараз. А, деревини не вистачає. Окей. Але так, зараз будемо вас всіх поліпшувати. Ось цю вуличку. О, все.
А, пропозиція корчми. Пивоварня. В чому проблема? Так, є Ель. Солодильня. Ви вже весь. Я ж можу тут подивитись. Солоду нема. Але 66 елю має бути. Має бути 66 елю. Беріть. Корчмі має вистачати всього. Це вони просто тільки почали працювати все. На тебе також поліпшити. Це зараз просто кількість родин збільшиться. Ну, на 4, ще ось тут 4. Так, це дуже високий пріоритет. Вперед. Тому що я хочу ставити сади нашим вам. Які припаси? Та байдуже вже на ці два дрова. Я не розумію, чому вони звідси не заберуть. Це ще давно там лежать ці дрова і все, і лежать, нехай, все, байдуже. Так, тут я б також, щоб в майбутньому тут побудувати хатинку лісника і вирощувати дерева. Чи вона вже є? Та ні, я не будував. Чи ти хатинка? А, у мене є халупа лісника. І вони працюють. На, ось. Тут буде наш власноручно вирощений ліс. На безперерву висаджуй. Тобі буде чим зайнятися. <clears throat> Щоб ми не рубали все навколо, а самі вирощували хоча б. Тому що я не хочу, наприклад, щоб тваринки мігрували. Нехай залишаються в нас. Так як там будуєте, будуєте. Перший. Один з двох. Дві родини проживають. Тут зараз дві родини буде проживати, тут дві родини. І тут, по ітогу, дві родини. Ой, як воно? Дивіться, як вони тут цікаво вийшло. Як вони цікаво тут побудували. Тут такий маленький проходик. Блін, красиво виглядає. Ось ці арочки. Його будинки, арочки. Це красиво. Прям красиво. Да-да-да, нова родина почала заселятись. Мені треба рівень підвищити, і я почну тут ставити всім господарства. Так, другий добудований. Ой, вся ця вуличка, якщо буде такою, це прям дуже круто буде виглядати ось тут ринок. Дай подивлюсь. Да. Ось тут такий риночок, такий домик. Блін, кайф, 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 кайф. Мені прям дуже подобається, чесно кажучи, прям дуже. Рівень схвалення, пального, та нормально там все. Все, так, новий рівень. Блін, хочеться вівчарство взяти, щоб прям розводити. Коротше, садівництво, і потім ми з часом, типу, треба 10 будинків, буде 10 будинків. Вівчарство з часом вийдемо. Ти, яблуновий сад. Хе, тепер ще яблука будуть. Ти так само вперед. Так ні. Давайте в чотирьох. Город. Курки. Кози. Яблука. А з цього боку. Так, ось так. Тут город, курник, тут кози, тут яблука. Так, це величезна черга зараз для будівництва, тому що це все побудувати треба. Окрім городу. А ну, воно швидко будується. Будується тільки для кіз і для курей. Домки, а сад і так далі не треба. Не треба. Так. Вперед, ти також. Город. Тебе до другого рівня взагалі поліпшити. Город, там будуть курки, тут кози, тут сад. Це прекрасно. Вас взагалі посіх до другого рівня хоча б підвищити. До другого, до другого. Деревини. В сенсі пропозиції нічого нема. Брешете? А ось деревини справді нема. Дошок дофіга. Деревини.
Так, слухайте, ти, де? Пильна яма. Дві людини? Ні, одна, одна. Не треба дві людини. Так, це саме дрова. А де халупа? А ось дроворуби. Давайте двох сюди. Щоб саме деревини більше було. І, напевно, хатинка лісника натрима ще працівника. Так, факторію також повертаю. Тому що скоро будемо збирати врожай. 119 пшениць, як прекрасно. Нема вільних родин, але ось сюди можуть заселитись. Сюди заселились вже. Сюди зараз заселитись можуть. Все нормально, дві родини ще буде. Почекаємо, поки заселяться. Так, і тут, в цьому регіоні, дуже не вистачає садиби, яку я побудую за церквою. Ось тут. Розміщення доріг. Звідси сюди. І ось так. Підтвердити. Все. Ой, тут вівці вирощуються ще тепер. Який кайф. Так, ще це вже збирають. Це не наявний врожай 700, це просто вже почали збирати. Тут вже написано, скільки клітинок, а не наявний врожай. Так, мені цікаво, чи буде худоба наша допомагати саме в збиранні, чи вона просто в спахуванні і в перенесенні. Так, скільки у нас пива все ще? Все ще 58 елю. Тобто ми тут, ось тут, в цьому поселенні, корчма у нас постійно буде працювати. І, в принципі, ми можемо поліпшувати їх коли завгодно. Коли нам завгодно. Чому ви нічого не бачите? Це дивне господарство. Ось ці три нічого не бачать. Не може бути такого, що ринок до вас не дістає. Ви прям дуже поруч з ринком. Це дивно. Мені не подобається, що в нас ягоди не накопичуються. Ми збираємо і одразу з'їдаємо їх. Тому що я б таки, щоб фарбувати і продавати одяг нормальний. Хоча, слухайте, в них є одяг, їм достатньо взуття. Плащі і одяг не обов'язкові. Так, зачекайте. Пивоварня, пекарня, шевця, який робить саме взуття. Кравця. Ну, блін, для плащів фарба потрібна. Але без цього який сенс тоді від вівці нам? Без майстерні кравця. На, майстерні кравця. Так само, як тканину в нас. Ну, у нас тут є скільки? А, у нас немає льняного полотна, але пряжа вже є. І льняне полотно також буде, тому що ось. Ми льон збираємо. Все, закінчили. Зараз будуть переносити це все. Прекрасно. Вже 907 вплив. Ха? Ха-ха. Давайте садибу побільше пріоритет, найвищий. Для того, щоб швидше ще з цього регіону отримувати вплив. Так, вибачаюсь, якого біса? Пального 2. Так, це дроворуби. Коротше, дроворубів. Так, ні. Я все розумію. Але мені потрібно більше дров. Це найвищий пріоритет. Ти будеш просто дуже високий. Але найвищий саме ти. Давайте швидко це побудуйте, будь ласка. У нас ще 6 будиночків ось ті, які я по бокам поставив будуватися, побудувались. Так, і на майбутнє теоретично. Ось так, щоб я міг розширятись. Ось тут доріжку. Ось так. І тут позаду можна буде ще лінію будиночків поставити. Хоча це дивно, вони, типу, позиція продуктів. Продуктів має бути. Ну, коротше, зараз ми ще яйця будемо з нас з'являтись, овочі. До цього у нас тільки м'ясо, ягоди були і хліб. Зараз буде більше. Що, яблука?
Мені здалося, ні, яблук нема. Це логічно, що нема яблук. Я тому і здивувався. Лавка кравця. Ну, блін. Фактично тільки стьобанки робити. Але фарбу можна з фарб... Так, порівнюємо ціни факторія торгівлі. Є одяг, який 6 коштує. Є стьобанки, які також коштують 6. А є в нас ягоди, які коштують 3, або фарби, які коштують 4. В цьому нема сенсу. Ну, типу, легше просто стьобанки робити. Якщо б я сам збирав ягоди, так. Але так, просто стьобанки, окей. Лавка кравця. Але в нас ще ти є. Плащі я б міг ще робити теоретично. Так, дроворуби готові? Натримайте ще три дроворуби. Мене дратує, типу, їжі тут вистачає, ось дров ні. 90 хлібу. І все ще є, яке, так, борошно, все ще 350 борошна. Пшениці 260, тобто у нас буде ще більше всього. Це прекрасно, це просто прекрасно. Так, тут були вівці. Наскільки тут швидко... Коротше, байдуже. Так, ти під паром? Ось ти під паром. Ти під паром, можна побудувати огорожу. І все, в усіх інших побудовані огорожі, прекрасно. Так, саме пекарню я б такий, щоб поліпшити до третього рівня, щоб тут було дві родини, які випікають хліб. Тому що, ну, ми не встигаємо переробити все борошно на хліб. Нам би ці проблеми ось в це поселення, в якому ми просто в перманентному... У нас перманентні проблеми з їжею, ми просто купуємо їжу. Так, як я зрозумів, садиба, податки. Прибираю земельний податок. Гроші йдуть в мінус, якщо я податки ставлю. Просто їжі нема. Просто нема. Наскільки пшениці? Ну, мало зібрали, об'єктивно мало. У мене так, відчуття, що воно падає. Врожайність падає з часом. Не кажіть, що тут так само. Тут ні. Але ось тут відчуття, що врожайність падає просто. Я не знаю, що з цим робити. Якщо в цьому регіоні буде так само, це буде дуже неприємно. Хоча тут у нас вівці є. Так, зачекайте, тут є така річ, як добрива. Я просто побачив ось тут, якщо навестись, є гній і добриво. Може, це буде допомагати? Хоча тут саме, наприклад, ось тут в етапах нема процесу удобрення, є зрощування. Пального зараз буде більше, не хвилюйтесь. Знову ж, дерева ми тут вирощуємо, все красиво буде. Ой, пекарня, все, зараз пекарня швидше буде працювати. Ой, і ти на новий рівень перейшов. Молодець, я можу ще щось взяти. Ні? Мені здалося. А, нова дружина готова. У, податки. Десятину. Церкву. 10. Яка в мене... Так, зачекайте. Наприклад, тут. Зачекайте, а вони ж їжу видають в десятину. А в мене ж така велика десятина. Давайте 10. Ну, десятина в 10 буде. Може, через це не проблеми з їжею, тому що кожна четверта їжа віддається. Тут 10 десятина все. О! Я можу в новий регіон заїжджати. Цей регіон. Ну, цей регіон повністю самодостатній. Я, типу, можу залишити його, і він буде жити спокійно собі розвиватись, їжу набирати. Типу, тут я можу торгувати хлібом. Це регіон, в якому я можу хлібом торгувати. Чи це не прекрасно? Все прекрасно. Так, але треба розвиватись далі. Так, тут у нас є і тваринки, і ягоди, і залізопоклади. Великі. Але ж вони не нескінченні.
Ось, видобуток на глибині. Глибоко дозволяє нескінченний видобуток ресурсів, якщо споруда розміщена на багатих покладах. Це ось тут, наприклад, ось тут можна це з глиною робити, але ось тут, по-перше, і каміння, і поклади заліза нескінченні. Але тут жити буде складно в плані їжі, тому що тут тільки дикі звірі і ягідні кущі є. Але ви розумієте, це прекрасно. Так, тисячі? Так, тисячі вистачить. Тут покладено великі дикі звірі, великі поклади. І можна там просто починати виробляти... Ха. В тому регіоні можна просто заробляти на виробництві одягу і так далі, і за цей рахунок купувати собі їжу. Щоб навіть так. В сенсі, частина... А чому ви не винесли? Там написано, частина припасів зіпсувалась через негоду. Чому ви все не винесли? Це що було тільки що? Щойно це що було? Я сподіваюся, не льон? До речі, де льон? Де весь льон? Скажіть, що він хоча б є. Ні. Це льон зіпсувався. Ви адекватні? А чому? Чому ви дали зіпсуватися льну і ми знову без льна, без лляного полотна? Це дивно. Це дуже дивно. Так, хліб. Створюйте хліб, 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 хліб. А я поки що... Так, збирайте ресурси, деревину хоча б ту ж саму. Не, тримайте. Другий, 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 другий. Умови не виконані. То, ну так, з пальним проблеми. Та все. Деревина закінчилась. Нехай. <clears throat> А я, в свою чергу, купую... Блін, тут і на камінні, і на руді можна заробляти. Але їжа. Можна сюди. Прикол в тому, що тут все більш щільно знаходиться. І тут торговий пункт є. Давайте спочатку сюди, тут саме на руді будемо. Ой, тут саме залізо будемо працювати, а тут потім з камінням продавати. А тут будемо з глини. Типа, тут. Цей регіон свій старий можна зробити регіоном. Блін, але тут вже пізно йти в цей бік. Ні, видобуток на глині ще не пізно робити. Тут треба просто збільшити. Ха. Коротше, це перший регіон, він нехай живе вже як живе. Сюди ми йдемо за рудою. Претендувати. Так. Все, зараз претензія висунеться. Чекаємо. Ні, на цьому... Так, зачекайте. Ні, не сюди. Не на цьому полі був льон. По ідеї, тут був льон. А куди ви діли весь льон? Де весь льон? Ви збирали його, я бачив. Та й врожайність льна має бути хороша. Як це дивно все. Мені не вистачає деревини. О, захоплений новий регіон, да. Дроворуби там, щоб більше було деревини, коротше. Тут ми будуємо управління табір поселенців. Побудую його десь. Тут дикі звірі, тут глини і так далі. Тут ягоди ось тут посередині, напевно. Не. Тут це все не можна тикнути, але я віддам 750 і, ну, типу, найбільшу кількість ресурсів підтвердити. Так, одразу тебе.
Забезпечу примітивним житлом 5 сімей. Поліпшити. Окей. Поліпшіть, це для вас типу житло буде на перший час також. Сюди швидко ми будуємо. Так. Поселення буде ось тут вниз розростатись. Більше. Напевно, тому. Так. Я тут. Окей. Хатинка дроворубів. Табір. Табір, хатина. Далі табір мисливців. На перший раз, на перший час. Далі давайте ось тут, типу, прямі проведу дорогу. Якось ось так. Якось ось так. І тут посередині, я думаю, десь ринок. Давай сюди і сюди. І тут два ринки. Один ось тут. 25, ого. Так, 9. І з цього боку. Ось так. Ось тут два ринки будуть. І потім ось тут будинки. Так, треба в першу чергу якось почати тут заробляти, щоб я міг купувати господарство. Але тут 150 достаток регіону на початку. І господарство для їжі, тому що з їжею тут проблеми будуть. Тому що, знову ж, тут нічого, тут нема. Тут сільського господарства нема. Ну, особливо у порівнянні з цим регіоном. Бо, ну, так, до одного з поселенців приєдналися рідні, тут зараз рідні поприєднуються одразу до них. До речі, вода. Колодязь. А, це через зимку я не бачу нормально воду, але ось тут є. Ну, на ось тут побудую. На краєшку поселення. Так, табір мисливців одну людину, одну родину, однієї родини вистачить. Хоча це забагаті поклади. Так, не десятку, а двадцятку лишайте. Тут, слухайте. Тут в таборі мисливців дві родини. Якщо я тільки одну лишу тут. Так, дров поруби, дрова є. Вони зараз трохи популюють і одразу зроблять крамнички на ринках. І по ітогу є все, що треба. Все не захищене, так? Ось тут з цього боку якось амбар і склад. Так, і на цьому поки що з цією серією все. Ну, слухайте, дуже непогано. Як мінімум на це подивіться. Скільки тут хлібу? 178 хлібу. Це просто, це кайф. Цей регіон найбільш найкращий, найбільш самодостатній. Наше господарство. Ось тут на центральній площі у мене два господарства, які пополіпшувати, тримайте. Так, є. Є. Ну, чи не кайф ось це поселення? Я сподіваюся, ось це друге також буде кайф. Я лорд цих земель. Але поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте залишати. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!